Parimatch та Дніпро один заряджені перемагати.
Розіграли. Подача. Подача, удар! М'яч у сітці воріт. один нуль. один нуль і забиває зараз Едуард Сарапій. Центральний захисник зараз забиває м'яч у ворота київського «Динамо». Ну, достатньо несподівано. Дуже вдало розіграли м'яч зараз гравці Дніпра один і м'яч у сітці воріт. Гуцуляк. Проходить Гуцуляк. Проходить Гуцуляк. Подивіться, яку передачу він віддає на Бусанелу. Бусанело вімкнувся в атаку. Може бути небезпечно. Передача! Удар два нуль. два нуль на користь Дніпра один. І Бусанело віддає передачу на Піхальонка. Піхальонок робить рахунок два нуль. два нуль на користь Дніпра один. Це вже зовсім несподівано у цьому поєдинку, відверто вам скажу. Гуцуляк на Довбика. Довбик. Розвертається Довбик. Правою ногою пробиває Довбик. Удар! М'яч у сітці воріт. Рубчинський робить рахунок три нуль. три нуль на користь Дніпра один. Це взагалі супер несподіванка. Це, напевне, головна сенсація поки що на даному етапі чемпіонату України з футболу. Я думаю, що це головна от сенсація. три нуль на користь Дніпра один.
Довбик, хороша скидка, момент Дніпрян, Гуцуляк, можна забивати, Гуцуляк обходить воротаря, прострілює Гуцуляк, Амаш, удар, не забиває Амаш, добивання, ще один гол! Новачок Дніпра один забиває у своєму першому матчі за команду Яніс Амаш лише щойно прибув, кілька тренувань провів і дебютує, так дебютує. Ну, тут його команда захищається, буде стандарт, і стандарт цей завершується голом. Про на другій хвилині першого тайму забиває. Пригадуємо, як, власне, зі стандарту перший тайм розпочався, і саме
Ще один навіс і м'яч у воротах! Як же ж так? Гравці Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять зараз забувають про Адамюка. один нуль, Дніпро один виходить вперед. Довга передача вперед. Тут не було офсайду. Артем Довбик набирає швидкість широким кроком. Довбик, можна бити. Довбик, м'яч у воротах. два нуль. Дніпро один забиває другий м'яч. Артем Довбик забиває у цьому протистоянні. Відповідь від Дніпра один. На правому фланзі Когут. Когут з м'ячем прострілює, удар від Артема Громова. І рахунок стає три нуль.
три нуль, така стрімка контратака у виконанні Дніпра один.
Харківський Металіст та Донецький Шахтар розпочнуть свою зустріч зараз. Бланко на Довбика. Довбик у ворота! один нуль стає рахунок. Артем Довбик на тридцять дев'ятій хвилині відзначається забитим м'ячем. Забиває Артем Довбик. Те, що чекали від Артема Довбика. Піхальонок в штрафному майданчику. Піхальонок подає. Довбик робить скидку. Гуцуляк два нуль. Робить рахунок Олексій Гуцуляк два нуль. Комбінація, яку можна було б назвати барселонівською. Просто доводять справу до удару. І навіть Довбик, ось коли робив скидку на Олексія Гуцуляка, він же міг і сам пробивати поворот. Хороша передача. У С К Дніпро один гольовий момент. Удар у ближній кут і м'яч залітає у ворота на сімдесят восьмій хвилині. А рахунок у зустрічі стає три нуль. Розірвали зараз оборону суперника дніпряни.
Артем Довбик розбігається, пробиває! І м'яч у воротах! Забиває Артем Довбик прямим ударом зі штрафного. Домінго Бланко, не такий він уже і молодий. Уже можна назвати його досвідченим футболістом. Ух, який зараз момент! Що тут сталося, друзі? М'яч у воротах, Артем Довбик забиває, забиває, і рахунок стає два нуль. Дніпро один, попереду дубль на рахунку Артема Довбика. Незрозуміла ситуація, просто подарунок. Подарунок для Артема Довбика, і той обігрує Мацапуру. Назаренко, Назаренко зараз класно прокидає собі на хід, набирає швидкість на лівому фланзі. Мчить вперед Олександр Назаренко. Простріл низом. Довбик, Довбик забивати треба! І це хет-трик Артема Довбика. три нуль. три нуль, контратака, і Артем Довбик сьогодні забиває аж три м'ячі.
Ці дві хвилини тягнуться. Вони, по-перше, тільки розпочалися, але тягнуться і так. Фінальні хвилини цього матчу дуже довго. Отже, пенальті. Довбик проти Паньківа. Забиває Довбик. Дніпро робить те, що дуже хотів зробити в останні десять хвилин після пропущеного м'яча. Подача Піхальонка. Хороша подача. Удар головою два два! Олексій Гуцуляк забиває! Дуже швидко Дніпро один карає Рух за всі попередні помилки. І тепер що буде? Простріл, момент! Гол! Логінов! Дніпро один забирає цей матч на дев'яносто п'ятій хвилині. Гол на дев'яносто п'ятій хвилині – це емоції, але це емоції різні. Дніпро один забирає цей матч.
Одну хвилину, бачимо, додав Олександр Шандор, арбітр цього поєдинку. Навіс на дальню стійку, удари один нуль. Дуже високі захисники в Дніпра один. І Адамюк, який зараз забиває, і Логінов, і Сваток. Все це вкрай габаритні футболісти. Зараз свій перший шанс Дніпро один реалізовує, забиває Володимир Адамюк. Піхальонок проходить пас в дотик п'ятою занадто, але Піхальонок вмикається, знову пробиває Піхальонок, два два. два два забиває Дніпро один. Ну, це ще аж ніяк не вечір, це ще аж ніяк не кінець. Олександр Піхальонок.
Сьогодні справді було доволі складно Чайковському, але поки що забити не вдалося. Когут перекидає Костика, м'яч у воротах! Забиває Дніпро один на вісімдесят п'ятій хвилині. Ігор Когут, який вийшов на заміну, який втратив місце у старті, він виходить і забиває дуже важливий м'яч у ворота харківського Металіста.
Путря в центральну зону. Один дотик на Бадібангу, на випередження грає Бусанело. Бусанело тягне м'яч до штрафного Бусанело. Піхальонок пробиває, рикошети, один нуль. Забиває Дніпро один. Знову, знову Олександр Піхальонок. І проти Аполлона він забив і зараз також відправляє м'яч у ворота. Не пощастило знову Чорноморцю. І ну, що ти будеш з цим робити? Вже треба конспекти Кополовця діставати і йти до церкви усій команді, адже тотальний нефарт на старті сезону в одеситів. Зараз Дніпро один використовує свій шанс. Для Дніпра один вже сьомий кутовий у цьому матчі. Один лише оминає. Але попри велику кількість цих стандартів, а моментів ми поки що не бачили. Саме після кутових і ось момент. Ось момент один один. Забиває Дніпро. Забиває команда Кучера, забиває Сарапій. Гуцуляк зміщується у центр, проходить передача на Піхальонка, може пробити Піхальонок, але чекає на підключення. Низом простріл, Амаш махнув пас, Гуцуляк забиває два один, стає рахунок. Нічого собі, Дніпро один за декілька хвилин повністю перевертає цей матч. Ну і Гуцуляк. Дуже радий за нього Олександр Кучер. Гуцуляк повертається після травми. Піхальонок у штрафному, Гуцуляк. Гуцуляк незручно опрацьовує собі м'яч. Удар! Амаша і три один. Забиває Яніс Амаш. Гуцуляк вийшов із ситуації. Він не дуже зручно прийняв м'яч для себе, але далі зміг прострілити.
Давайте дивитися за одинадцятиметровим ударом. Артем Довбик е, біля позначки. Довбик пробиває і все ж таки прошиває Євгена Волинця. Е, Волинець хоч і влучає рукою по м'ячу, але відбити удар Артема Довбика Волинцю у цьому епізоді не вдається. Подача до штрафного майданчика. Довбик! Це два один. Артем Довбик!
Ідеальне виконання удару, який відбудеться на вихідних. тринадцятого числа Дніпро один буде з Ворсклою грати. Зараз Громов у штрафному майданчику. Громов скидає! І Артем Довбик забиває. Браво Артему Громову! До останнього робота одинадцятого номера призводить до того, що Дніпро один забиває. Довбик вже просто закриває цей епізод. Але найбільша заслуга в ньому – це, звичайно, Артем Громов. Його боротьба у штрафному майданчику.
Когут. Довбик в штрафному майданчику правою ногою пробиває Довбик! Помиляється Різник і Пихальонок проштовхує м'яч в порожні ворота. Добіг до кінця півзахисник Дніпра один. Довбик пробив, Довбик прорізав все ж голкіпера.
Довбик зараз входить у штрафний майданчик. Довбик йде трошечки праворуч. Хороша передача П'ятов. Яка ж комбінація! Піхальонок один один! Як же вони розіграли цю гольову комбінацію! І Дніпро один зрівнює рахунок.
Десь на секунду навіть здалося, що Піхальонок, можливо, дарма в дотик не пробивав, але свій шанс використовує Піхальонок. І цікава реакція самого футболіста Дніпра один. Він дуже стримано реагує на забитий м'яч. Він забиває своїй рідній команді. Він забиває команді, де в нього не повірили. Шахтар. Цуляк. Далі у фланг Піхальонок м'яко закидає до штрафного Довбик. Довбик розвертається, пробиває Довбик два один!
Нічого собі!
Забиває нападник Дніпрян. Ось це так гармата від Довбика. Він пристрілювався увесь перший тайм. І так само з-за меж штрафного пробивав головою. Зараз дуже потужний удар Довбика і дніпряни попереду.
Прошив просто ближній кут зараз Артем Довбик.
десять м'ячів вже в нинішньому сезоні Артем Довбик забив. Подивимося, як буде тут. Йому протистоїть Богдан Сарнавський. Є можливість у Дніпра один вийти вперед. Довбик пробиває, і це один нуль. Забиває Довбик. Гості вийшли уперед.
Parimatch та Дніпро один заряджені перемагати.